Вітаю, друзі! КОРУПЦІЯ В Т Ц К. Цим вже нічого не здивуєш. Але сьогодні поговоримо, куди вона веде. І хто зараз сьогодні стоїть на касі. Касі, яка збирає з воєнкомів. Скільки коштує посада воєнкома, теж поговоримо. Чому? Тому що Ірпінський воєнком за право займатися людоловством, а не мобілізацією. Тому що по факту вони не проводять мобілізацію. Заплатив сто тисяч баксів за посаду в Ірпіні. Дуже дешево, кажуть його колеги. Кажуть, що й блат був. Цікаво, за скільки командування сухопутних військ продасть посаду Солом'янського начальника Т Ц К? Звідки ростуть ноги? Я відповім. Від колишнього начальника управління персоналу командування сухопутних військ полковника Романа Горбача, який до цього був, увага, Бориспільським воєнкомом, а зараз призначений на посаду начальника головного управління персоналу Генерального штабу. Як вам таке, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!